Просто всі. Тому людина, перебуваючи постійно в стресі, постійно перебуваючи в вибросі адреналіна, повертаючись сюди, е, вона не може себе знайти. Вона постійно тригерить, ну всі розумієте, да? Постійно її, ну, щось їй не нравиться, вона щось е, не може себе тут знайти, її там, там те роздражає, там не так сказали, там не так відповіли, а чому так? Ну, е, людина починає бачити чорне і біле. Наша задача на цьому просторі, на цій площині, хоча б вирівняти його до позиції сірого. Щоб це була така е, хоча б морально устойчива поведінка його в суспільстві, де не буде, що мене там не почули, я достав гранату, вирішив питання, або якщо мене там не так е, супроводили, я пішов, напився або заліз в петлю. Тобто, ну, ми всі знаємо, да? Ну, такого не секрет про суїцидальні настрої, алкоголізм, наркоманія, побутові проблеми сім'ї, сім'ї розрушаються через три роки, то дружині важко, ну, дуже багато проблем. Проблем дуже просто важко. Тому багато, вибачте, і важко вони вирішуються. Тому на нашому просторі ми об'єднали зусилля і ментального здоров'я, ми об'єднали зусилля соціального фахівця супроводу, об'єднали юридичну допомогу, теж дуже багато питань. От, і почали працювати. Зараз у нас